Будь-які стосунки потребують енергії, але в здоровій парі ця енергія циркулює і повертається вам сторицею. Уявіть себе батарейкою. Якщо ваші стосунки висмоктують із вас останні сили, як старий смартфон, що розряджається за 10 хвилин, це тривожний дзвіночок. Ви постійно втомлена і сумна поряд із найближчою людиною, у вас ні на що немає сил, ви не хочете гарно вдягатися, кудись їздити, у вас немає енергії для нових кар'єрних цілей та особистого розвитку, вас постійно тиснуть стосунки й вичавлюють із вас усі соки. Вся енергія витікає або на осмислення конфліктів, або на переживання, або на нескінченні переписки та телефонні розмови з вашим коханим. Усе це ознака нездорового зв'язку, важкого і руйнівного. Здорові стосунки – це коли після спілкування з партнером ви відчуваєте приплив сил, натхнення та бажання рухатися далі, а не відчуття емоційного похмілля. Це коли у вас підвищується самооцінка, зростає віра в себе, і вам хочеться творити, планувати відпочинок, заробляти гроші.